Славко, чого не п'єш? Ти що, закодірувався? В самій поганій компанії три рази наливають, а ти навіть один раз за здоров'я не хочеш випити. Ти що, мені не друг? Ти що, не вважаєш нашу банду? Дивися, всі п'ють, тільки ти один не п'єш. Сектант якийсь.
Якщо ти не в колхозі, всі скажуть, ти в гіпнозі, давай горілку пити і будемо дружити. Життя серйозна штука, це не шкільна наука. Як правил ти не знаєш, одразу пролітаєш.
Відкриті очі
бачать і не очі, і здорові вуха слухавши навіть не чують, серце затверділо і закам'яніло, що Бога не чути, як так можна, люди? Ісусу сестри, ангели за спиною, а люди кажуть,
Кажуть, що тебе не в порядку з головою. Завжди говорили, та не завжди будуть казати,
що правильного з вірної дороги зіпхати. Досить, досить так багато Біблію читати, ти вже став фанатик.
Колись можна було з тобою траву копати, тепер ти так змінився, що тебе не впізнати.
Чи не записався у штунди, щоб гуманітарку брати?
Ти що, зараз?